Відколи ми залишили сонячну систему, радіо мовчить. Я тримаюся. Майже всі досі живі. Ми були потолоччю, сміттям, відходами системи. Доки хтось не придумав нас переробити в ім'я науки.
Чому ти збираєш їхню сперму?
У мене не буде дітей.
Колись. Знаю, я схожа на відьму.
Для тебе це нова релігія.
До біса твою дитячу місію!
Ми починаємо гальмування, щоб корабель міг підійти до чорної діри. Це мета нашої місії. Ми повинні добути вихорову енергію чорної діри.
Ти що, здурів? Я схожа на маму.
Ти особлива.